Доброго ранку, друзі! Бажаю міцного здоров'я. Вас вітає холодна Тернопільщина і канал «Сільське подвір'я». <clears throat> Сьогодні на вулиці мінус 6. Ну, по крайній мірі, у нас так. На цьому кутику уже, правда, добряче продерлося сонечко. Морозець бере ще краще, бо коли сонце продирається, завжди мороз сильніший. Йдемо <laughs> поступово до холодної зими. Ну, рухаємося в напрямку холодреги. А як завжди бачите, іду на роботу. Знаєте, <clears throat> можу вам навіть трішки підняти настрій зранку. Можливо, не так розкажу, як розказують люди, але думаю, що суть справи буде цікава. Анекдот про худобу, зокрема про кози. Погнав чоловік <clears throat> кози на полонину. Та й загубилася одна коза. Ну, по крайній мірі, так там казало. Загубилася одна коза, і він пішов її шукати. І не зміг її до вечора знайти. <clears throat> Але натрапив на хатину, в якій світилося світло. І що? Зайшов він в ту хатину, а там така гарна дівчина. Та й проситься на ніч. А дівчина каже: <clears throat> ну, та то все добре, але до мене має прийти зараз коханець. Де тебе сховати?
А він каже: "Ну, то я сховаюся під ліжко". <clears throat> Ну, та й вже ніч глуха, полягали спати. А коханець каже: "О, але гори, але полонини". А той з-під ліжка каже: "А мої кози там часом не видко?" От оце ми з чоловіком вчора насміялися. Боже, Боже, український народ непереможний. Він будь-кого може звалити навіть всякими анекдотами з ніг. Так що живемо, працюємо. Дякуємо нашому ЗСУ за все, що вони для нас роблять, щоб ми ранком очі відкрили. Бажаємо їм міцного здоров'ячка, щоб Бог дав сили і натхнення прийти живими додому, щоб ми мали можливість ось так долати ось такі гори долини, ходити на роботу, бо нам треба, щоб ходити на роботу і зустрічати ось таке сонечко, нам треба відкрити очі зранку. І за це їм дякуємо. Ой, ніс мій змерз. Рука тримати телефон змерзла. <clears throat> Тому таке коротеньке відео. Відключаюся, руки в кишені і біжу на роботу. Всім гарного дня, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Працюємо на перемогу. До зустрічі у свіжих відео. Па-па-па-па.